Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішня наша тема – це фінансове забезпечення українців. Тобто, як українці живуть або виживають на ту оплату праці, яку вони отримують. Якщо взяти 34 роки незалежності, то за цей період виїхало мільйони українців за кордон. А головна причина – це оплата праці. Це мінімальна заробітна плата, за яку просто неможливо прожити. Бо ось ця заробітна плата за всі роки незалежності – це приниження. Не можна казати про гідність людини, коли людина отримує мінімалку, за яку вона не може взагалі прожити і не може планувати своє майбутнє. І справа не в грошах, а справа в самій системі, яку збудували за оцей весь період незалежності, за 34 роки. І ті, хто збудував оцю систему, зараз вони розповідають про покращення, про реформи, про добробут. Як може людина, яка будувала цю систему або була учасником будівництва цієї системи, нічого не зробивши, може казати, що треба робити, як треба змінювати державу, як це може бути? Ми сьогодні будемо казати про це фінансове забезпечення. Про фінансове забезпечення кожного українця. Але це фінансове забезпечення влада просто не хоче бачити. На цю тему немає ніякого усвідомлення від влади. І люди сприймають це просто, що питання заробітних плат, питання оплати праці не є важливим. Подивіться, люди про це не кажуть. Але коли вони отримують ту мінімалку або ту оплату праці, то виникає багато інших питань. А причини – це те, що збудували так, що люди стали жебраками в цій країні. Бо обирали тих, які переслідували свої інтереси, які